Привіт! Грудень місяць і прогноз для знаку Терези. Для вас, Терези, грудень починається із новолуння, яке відбулося ще двадцятого листопада у знаку Скорпіони. І дія цього новолуння буде ще переходити на першу половину грудня. І новолуння зазвичай нас ініціює якісь нові етапи, нові процеси, нові цикли. Але в цей раз ці нові якісь ініціювання будуть стосуватися питань вже доволі вам знайомим, тому що в новолунні в нас бере участь ретро, Меркурій, Ліліт та опозиція до Урану. Детальніше про нього я розказувала в відео, і там є навіть дати народження людей, на кого буде впливати це новолуння. Силочку залишу під відео. І виходить, що до кінця листопада ініціювати нові процеси не варто, варто щось передивлятися, до чогось повертатися, а, щось завершувати. І а, це у вас стосується сфери другого дому. Тобто другий дім – це тема наших ресурсів, наших надходжень, тема витрат також, тема того, скільки ми отримуємо за нашу роботу, як оцінюють наші таланти. І ось тут може йти якийсь перегляд, перегляд вашої заробітної плати, перегляд того, скільки ви берете за свої послуги, перегляд того, скільки ви тратите, да? Можете передивлятися свій бюджет на майбутнє, або що вам потрібно. Другий дім, він більше про заощадження, про відкладення, да? Про якийсь фундамент, про базу матеріальну. Тут також можуть йти питання ще якогось майна, яке належить вам. Але знову ж таки, купівля-продаж по ретро-Меркурію не дуже благоприємна, або якщо ви це робите в другий або в третій раз, якісь перепродажі. Да? Ініціювання якихось нових процесів краще робити вже з початку грудня по сфері фінансів. Тобто можуть передивлятися тут навіть і тема заробітної плати, можливо, буде формуватися якийсь новий бюджет на вашому робочому місці з переглядом вашої оплати за вашу працю. Може відбуватися і таке, новолуння може заложити такі процеси. Повня Терези буде відбуватися четвертого грудня в знаку Близнюки, а для вас це дев'ятий дім. Ось повня, вона вже приносить результати або просвітлення, або прояснення певних ситуацій. А дев'ятий дім часто пов'язаний із темами якихось поїздок або переїздів, теми контакту із закордоном, також юридичні питання. Якщо у вас були ініційовані якісь юридичні питання або судові питання, то ця повня з четвертого грудня по двадцяте грудня може принести вам якісь важливі результати. Дев'ятий дім – це сфера атестації, так? Тобто ви могли проходити якусь атестацію і зараз можете отримати результати. Теми дипломів, теми інформації, теми навчання. До вас може прийти уже чітке усвідомлення, да, що, наприклад, ви вже володієте якимись знаннями і ви хочете їх передавати, або, наприклад, хочете вступити в інститут, там, на другу вищу освіту, або, можливо, ваша дитина, да, може мати якісь питання із навчальними закладами. Це також тема видавництв. Хто працює в цій сфері, це може бути видання якихось матеріалів, тобто завершення якогось етапу, якогось процесу, який тривав у вашому житті півроку. Далі, наш Меркурій на кінець з двадцять дев'ятого листопада вже розвертається з ретроградного руху і буде йти прямо, і з п'ятого по восьме грудня буде робити хороші аспекти до таких соціальних планет, як Юпітер та Сатурн. Тому а, цей проміжок часу він підходить для налагодження контактів, для якихось домовленостей. Також цей період при, при, підходить для того, що, можливо, ви чекали які, якусь інформацію або якісь документи. Зараз може прийти якесь вирішення, результат, або прийти інформація, або документи. Добре в цей період подавати кудись документи, тобто налагоджувати зв'язки і контакти. Якщо це буде зроблено в цей період, то це є ймовірність, що справа буде йти, розвиватися і буде мати хороші результати в майбутньому. Також це може бути питання авто, да, купівлі-продажу авто, так як у вас тут другий дім активний в грудні місяці. Але вже з дев'ятого по дванадцяте грудня наш Меркурій буде проходити опозиції до Урана. І це тема якихось протистоянь, протиріч, коли є різниця у поглядах, у цінностях. І а, ця опозиція буде у вас Терези йти по сферах відносин особистого та ділового характеру, тобто я та інші люди. А, в цей проміжок часу з дев'ятого по дванадцяте може прийти як якісь і компроміси, тобто коли а, приймається якесь компромісне рішення, або а, може ситуація загострюватися, і можуть іти навіть якісь словесні перепалки, тобто непорозуміння, і якщо буде таке відбуватися, це може привести навіть до якихось різких розривів, тому що тут є Уран, або якихось різких поворотів неочікуваних. Тому також майте цей період і не назначайте якихось важливих справ на цей період. А також будьте обережні з дорогою, на дорозі і з транспортом. Меркурій також символізує і рух.
А далі наша Венера також на кінець переходить із Скорпіона, там вона в не дуже хорошому положенні для себе, і переходить в знак Стрільця із п'ят-, із першого по четверте грудня, а також буде робити хороші аспекти до, м, до Плутона. Е, Секстиль – це аспект якихось можливостей. Сама Венера в нас відповідає за ресурси, фінанси, а, за взаємозв'язки, за контакти особистого та ділового характеру, а, за різного роду покупки, а, теми задоволення. Тому якщо ви будете робити в цей проміжок покупки, я думаю, що ви будете ними задоволені. А тут добре також налагоджувати якісь взаємовідносини, які там є на довірі, співпраці, або а, це е, хороший період для взаєморозуміння, порозумі-, взаємопорозуміння, тому що тут є аспект можливостей домовитися в чомусь. Також цей проміжок хороший може бути для вас і по темі фінансів. А, але є також ще один проміжок а, по Венері, це з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня. А в цей проміжок вона буде проходити вже квадратуру до Сатурна та Нептуна, а це якісь обмеження, а, це коли не виходить все, як ми хочемо, це якісь зовнішні обставини, а, да, ставлять перед нами якісь умови. Ось цей проміжок часу м, а, недобре в щось вкладатися, тому що є квадратура, якась напруга, а, витрачати якісь великі суми, а, в цей проміжок часу, тому що є така імовірність по Нептуну, а, обманутися в чомусь. І, а, також тема взаємовідносин обережно в цей період. І наш Марс, який відповідає за наш рух, а, за нашу наполегливість, за те, що ми навіть можемо чимось ризикнути, за тему спорту, е, також тема авто і швидкостей з восьмого по сімнадцяте грудня. Він буде також йти в квадратурі до тих же ж самих планет, що й Венера, до Сатурна та Нептуна. І в астрології це трактується як цей проміжок часу не буде виходити все настільки швидко, як би нам хотілося. Це аспект тягни, штовхай, да? Тобто будуть якісь перепони в нашому рухові, в наших цілях, в тому, що ми хочемо зробити щось швидко, а, а світ або якісь соціальні процеси будуть ставити обмеження, перепони, щось буде тормозитися. А, можливо, нам потрібно буде в цей проміжок часу переглядати якісь наші дії, тому також майте на увазі цей проміжок часу.
І для вас, Терези, я витягла карту підказку на грудень місяць. І вам вийшла десятка жезлів. І це карта праці, і, можливо, ви в грудні будете відчувати, що багато згрузили на свої плечі. Це можуть бути і питання роботи, і сім'ї, і додаткових якихось зобов'язань. Тобто це питання якоїсь праці, викликів для вас, але знаєте, що грудень він закінчується. Можливо, це будуть якісь хлопоти і по дому, і, можливо, по святкуванню, можливо, по роботі. Але знаєте, що це кінцевий етап. Десятка – це карта, яка завершає цей процес. Тому в грудні ви також можете і отримати якісь результати по своїй праці, по, по своїм зусиллям, по своєму шляху. Можливо, в когось якась важлива справа може завершитися і принести результат, так? Це вважається якби карта важкої ночі, але через те, що, можливо, ми не розрахували в чомусь свої сили, або не зробили фокус на чомусь важливішому. Тому грудень місяць принесе завершення вам якихось важливих справ, і, я надіюсь, розгрузить уже вас з нового року і вже не буде давати вам ось якусь таку багатозадачність, скрізь поспівати, все зробити і на роботі, і в сім'ї, і, можливо, ще якісь процеси у вас ідуть паралельно. Тобто карта праці, обов'язків і, в принципі, результатів по вашій, вашій праці. Ну, ми знаємо, якщо нічого не робити, да, то нічого, ніяких результатів очікувати не потрібно. Ось.